Я єсть народ, якого правда сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Московіє, мене ти пожирала, як вішала дочок, синів і як залізо хліб вугілля крала. Ой, як твій дух осатанів.
Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці, дітей з ярма спішіте визволять.
На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю.
Нехай, що в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Повстань, і з ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно роситься. Ну як не сіять, як відсіч ворогу не дать?
І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ще буде неба чистої блакиті, добробут нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть.
Я єсть народ, якого правда сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Ци не жаль ти, мамко, буде.